Ми їмо курку щодня, але чи замислювались ви, якою ціною вона потрапляє на стіл? Це розповідь не про їжу, це розповідь про людей, які стоять за нею. Людей, яких не чують, не бачать, не поважають. ес ем ес-повідомлення, які масово розсилають. Обіцянки, житло, харчування, зарплата від двадцяти п'яти до сорока тисяч гривня. Звучить привабливо, але вже за кілька днів усе змінюється.
Мене звати Гладько Наталія Анатоліївна, я працюю на забойному цеху комірником в складі З Г П. Зі мною сталася травма на производстві, я зламала ногу, перелом сложний. Е, Вина, можливо, і моя є, а в основному, як мені сказали, що якщо я підпишу всі документи, всі, все як положено, мені дадуть допомогу. Після декількох переписань заяв мені дали ссуду, яку вираховують з мого сина. І того ще й з мого сина зняли премію, так як посчитали, що, напевно, багато платять. Я от хочу, е, щоб всі знали, що поводяться на цьому підприємстві дуже погано з людьми. І застерегти, напевно, щоб не вірили, підписувати не можна нічого. Травма серйозна, я не знаю, скільки, коли я зможу ходити, через місяця три-чотири. Мені ще поки від цього підприємства ні копійки не дали, ні виплатили нічогісінько, крім ссуди. Як жити і за що, я навіть не представляю. Е, з- з- Примусили практично підписати всі документи, е, інструктаж, все. Деякий інструктаж і син підписав взамін на те, що мені дадуть допомогу. Но вмісто допомоги мені дали ссуду. Мало того, ще й сина за цей місяць дали сто відсотків премії. От я осталась, ми осталась наша сім'я без засобів до существування, на, ліка... на лікування нічого немає. От я застерігаю людей, щоб не попадали в такі ситуації.
Для компанії вона цифра. Для нас жива людина. Більше ніж, за даними відкритих джерел, М Х П отримує мільярдні прибутки щороку. Але соціальна відповідальність на нулі. Це не випадок, це система.
Поїхав, думав, підзароблю. А там тиск, хамство, контроль, постійний страх. Наче не на роботу, а в колонію. Надмірна фізична праця від дванадцяти до чотирнадцяти годин, конвеєр. Порушення техніки безпеки, агресивні бригадири, відсутність відпочинку, санітарні норми.
Если вы хотите почувствовать себя полным ничтожеством, как об вас вытирают ноги и что на самом деле вы не рабочий, а раб, то вам туда.
Курочка ряба. То, что рекламируют кормить детей.
Так я не фотографирую.
Вот, не снимая тебя, смотрите. Не приклеено ничего.
Да ты ногу нахуй, блядь, нахуя забрал руками?
О, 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 о. Мутация курочки рябы.
Ты заебал. У курицы вырос хуй, короче. С ногой, блядь. Блядь, ну как его так четко снять, блядь? А ну разверни.
Кушайте и кормите своих детей.
Це модель тринадцять Л П, вирощена на антибіотиках, стресі й шумі транспортерної стрічки. Протягом сорока двох днів її годували залишками інших курей, які не витримали навантаження. Її не випускали на світло, її не торкалась рука людини, лише гумова рукавиця. І одного дня вона відмовилась мати голову, бо мислити в цій системі боляче. Тож вона виростила лапу. Це не помилка, це не жарт, це оптимізація виробництва, де курка стає куркою двічі. Ряба тепер ще більше лап. Лапа замість хвоста, лапа замість голови. А що в них замість совісті?
Хорошо, добре, давай на зв'язочку. Да, да.
І його нікуди не пускайте.
Так, викидають на дорогу. На дорогу прямо викидають. Я не знаю, що ти має приїжджати. А це перекриття дороги, це правоохоронні органи, незаконне.
Ёб твою мать.
Це незаконне перекриття дороги. На все законно.
Вони кажуть, це просто м'ясо. Вони кажуть, це просто кури. Але те, що ти бачиш, це не просто відходи. Це тіло, це праця, це смерть, до якої звикли. Система, що роками годує мільйони, не має часу на повагу. Не до тварин, не до людей. Курка росте за сорок днів. Живе в тісноті, дихає аміаком, стоїть у власному посліді. А коли хворіє, її просто викидають. Не утилізують, не утоплюють, не кремують. Її скидають на землю, на асфальт, на осіннє листя, поряд із проїжджою частиною, бо дешевше так, бо простіше. В цій системі немає місця для жалю, немає часу на гідність. І якщо ти думаєш, що вона так ставиться лише до курей, подивись, як вона ставиться до людей. Робітник тут теж ресурс. Вахтовий, тимчасовий, мовчазний. Система годує його дешевою їжею, селить у гуртожитку, одягає у спецодяг. А коли він хворіє, його також списують. Ми дивимось на цих мертвих курей на дорозі і думаємо, як жахливо. Але справжній жах у тому, що ніхто не дивується.